Друзі, усім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик, і сьогодні в нас гарні новини. Пам'ятаєте справу Дмитра, позивний Ямаха, військовослужбовця, якого незаконно затримали працівники Новомосковського РУП, одягли кайданки, доставили до райвідділу та ще склали протокол за статтею 173 КУпАП «Дрібне хуліганство». Друзі, звертаюсь до кожного з вас. Робіть максимальне поширення даного відео, оскільки воно дуже цікаве і корисно буде для кожного з вас. Суд першої інстанції прийняв таке рішення, що Дмитро був винний, однак по малозначності справу закрили. На свою чергу не влаштувало таке рішення, ми подали апеляційну скаргу. Сьогодні, друзі, в нас результати. Та напишіть обов'язково свою думку, як ви вважаєте, чи вдасться нам все ж таки звільнити цього Раманішвілі, працівника Новомосковського РУП, чи ні? Сьогодні більш детально на моєму каналі обов'язково робіть підписку, друзі. Не забувайте підписатися на мій телеграм-канал, там багато чого цікавого. Пишемо коментарі та дивимось дане відео.
Ваше посвідчення водія реєстраційне.
Покажіть свої документи.
Який саме документ?
Представтеся, ви поліцейський?
Так я представився, так. Який саме документ?
Ким ви представилися?
Який саме документ?
Ким ви представилися? Я вижу сейчас двух ряженых чуваков я вижу.
Новомосковський РВП, я сказав, старший лейтенант поліції.
Я не бачив вашого документу, не бачив вашого.
Возьми наручники. А, у тебя есть.
Беріть.
А яка у вас інвалідність?
Сили у вас перва Б.
На голову, да? Ну я тільки що бачу, що на голову.
Ти охуевший мужичок, я не пойму, или шо?
Підніміть мене, я інвалід, ви що робите?
Жестко, дай встану, оденешь наручники и поехали, хорошо?
Нет, сначала наручники, потом встанешь.
Ну, у мене рука поломана.
Сначала наручники.
Я не можу сісти ззаді, у мене нога не згинає.
Так закидывай ногу, ты специально не ставишь.
Та як я її, сука, не ставлю специально, блядь? Ну гни, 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 гни.
Подними ногу.
Шо не получается?
Двигайся туда. Двиг хорош исполнять.
Потому что ты не видишь, блядь, что я инвалид, да?
<clears throat> Закидывай ногу.
Так ось, друзі, в мене на руках постанова Дніпровського апеляційного суду. Хотів би в першу чергу подякувати судді Джерелейка Олені Євгенівні за законно прийняте рішення, тому що суддя чітко вислухала нашу позицію, чітко вислухала позицію захисту, позицію Дмитра і прийняла законне рішення. Рішення, яким скасовано було рішення суду першої інстанції, визнано Дмитра невинуватим у вчиненні адмінправопорушення, яке йому ці працівники поліції навішали, і справу закрита. Дана постанова апеляційного суду не підлягає оскарженню, а тепер більш детально стосовно цього.
Суддя Дніпровського апеляційного суду Джерелейко, приймають участь нас особа, яка притягується до адміністративної відповідальності Білов та захисник Болтик в режимі відеоконференції.
Дякую, ваша честь. Підтримуємо апеляційну скаргу в повному обсязі. Вважаємо, що в діях Белова Дмитра Сергійовича відсутній склад адмінправопорушення, тому відповідне провадження підлягає закриттю.
Судом першої інстанції не було взято взагалі до уваги той факт, що мною надавалися документи, які підтверджують стан здоров'я Білова, а саме, що було погіршення психічного стану та був встановлений діагноз розлад адаптації і змішане порушення емоцій та поведінки, що в свою чергу підтверджувалось відповідним висновком, що суд не взяв до уваги. Також звернути увагу на те, що суд першої інстанції взагалі не прийняв до уваги, що було проведено дисциплінарне провадження відносно працівників поліції, які були притягнуті до відповідальності за порушення дисциплінарного статуту, які одягли кайданки на особу з інвалідністю з явними ознаками, відсутніми кінцівками, і не звернули на це увагу. В рамках цього також суд першої інстанції не звернув увагу на доказ, який підтверджує те, що порушена 365 частина 2. Як Білова не вбачається хуліганських мотивів, його дії не були спрямовані на порушення громадського порядку та спокою громадян. Відтак, дії останнього не можуть бути кваліфіковані по статті 173. Просимо задовольнити апеляційну скаргу в повному обсязі, скасувати рішення суду першої інстанції, закрити провадження за відсутністю складу адмінправопорушення. Яке рішення апеляційний суд прийме?
Задовольнити постанову, скасувати, прийняти нову постанову провадження справи про адмінправопорушення за статтею 173 щодо Білова закрити на підставі пункту 1 статті 247 КУпАП за відсутності події складу адмінправопорушення, постанова набирає законної сили з моменту проголошення, остаточно скаржена.
Друзі, якщо страхування, то звісно це Hotline Finance, бо в мобільному застосунку зібрано все, що може бути вам потрібно по страхуванню. Онлайн оформлення автоцивілки, зеленої картки та інших страховок, найпопулярніші страхові компанії та відгуки про них, інструкція дій при ДТП, контакти вашої страхової компанії, шерінг страховки, нагадування про закінчення автоцивілки, бонуси і можливість задонатити на ЗСУ. А також, як завжди, діє мій промокод BOLTIK10 на знижку 10%. Рекомендую завантажити застосунок Hotline Finance, якщо ви ще це не зробили. В описі під цим відео всі деталі. А тепер найголовніше, друзі, з рішення суду. Я обов'язково дане рішення залишу в описі під цим відео. Ви зможете перейти і ознайомитись з ним. Хоча спочатку все ж таки ви долучіться до нашої спільноти Клубу юридичного захисту водія. До речі, Дмитро Ямаха також в нашій спільноті, і вже багато військових долучається також до нас. Не витрачайте час, майте надійну юридичну підтримку на дорогах України від незаконних дій представників влади. Тим паче, до кінця березня, якщо ви долучитесь ось за цим номером телефона або перейдіть в опис під цим відео на наш сайт, вступіть в клуб, ви маєте можливість прийняти участь у розіграші айфона. 16-й айфон, і ви можете його виграти. Долучайтеся до нашої спільноти. І ще один головний момент, друзі, не забувайте про те, щоб мати знання треба вчити та читати. А у цьому вам допоможе вірно корисна юридична література. А де вона знаходиться? Все вірно. В нашому АД-шопі. Переходимо в опис також під цим відео або за цим номером телефона та придбайте для себе корисну літературу. Виходячи з рішення суду апеляційної інстанції, суд звернув увагу на те, що дійсно із відеозаписів, які ми всі бачили, вбачається, що Дмитро пред'явив працівникам поліції законну вимогу щодо пред'явлення ними службового посвідчення, що чітко передбачено частиною 3 статті 18 Закону України про національну поліцію.
Та в подальшому дані працівники порушили цю норму, в зв'язку з чим їх було притягнуто до відповідальності дисциплінарної. Далі суд вказує про те, що є стаття 45, про яку ми також зазначали закону про національну поліцію, у яких випадках вдягаються кайданки. Суд перерахував ці випадки, друзі. І що цікаво, в свою чергу, ці випадки, які передбачені законом, вони не підпадають під дії, які були в діях Дмитра Ямахи. Ну, це ми неодноразово на це звертали увагу. Ну, чомусь суд першої інстанції, я так розумію, цей Новомосковський міськрайонний суд, він, напевно, щось знає або досить таки тісно спілкується, напевно, з даними працівниками поліції, а може з цим Романішвілі. Стосовно Романішвілі, друзі, в кінці відео буде дуже цікава інформація, додивіться до кінця. Продовжимо далі, друзі. Ненормативна лексика та реакція Дмитра були спровоковані діями працівників поліції, які спочатку на законну вимогу не надали службового посвідчення, а в подальшому поліцейські на повідомлення Дмитра про те, що він є особою з інвалідністю, вжив висловлювання щодо Дмитра, яке принижує його гідність як особи з інвалідністю та військовослужбовця, застосувавши в подальшому кайданки без обґрунтування законних підстав. Круто! Це все, про що ми говорили. Ну, чомусь перша інстанція не звертала на це уваги. Рухаємось далі. Таким чином, нецензурні висловлювання Дмитра були спровоковані неправомірними діями працівників поліції, а тому дії Дмитра не свідчать про мету порушення громадського порядку та спокою громадян. Тому відсутній склад адмінправопорушення, передбаченої статтею 173. Головна теза, в тому числі про яку ми зазначали, щоб був склад адмінправопорушення, повинна бути в тому числі мета. Мета у даному випадку є порушення громадського порядку. А Дмитро не порушував громадського порядку. Навіть якщо він висловлюється в бік працівника поліції нецензурною лайкою, у даному випадку немає на меті порушення громадського порядку. Це те, про що ми неодноразово зазначали, і досить круто, що суддя нас почула у цьому випадку і зазначила про це в рішенні суду. Друзі, це не говорить про те, що кожен тепер повинен нецензурно висловлюватися в бік працівників поліції. Не робіть цього, спілкуйтесь з ними вічливо. Все одно, рано чи пізно вони будуть покарані. Кожен буде відповідати за свої неправомірні, незаконні дії. Наша спільнота, в свою чергу, максимально на сьогоднішній день працює над тим, щоб цього Романішвілі було звільнено з лав поліції, без права його поновлення в ряди поліції, тому що такий працівник поліції, вчиняючи незаконні дії, не маючи відношення, чи то буде військовий, чи то буде звичайний громадянин, Це стосується кожного громадянина України, відносно якого працівник поліції, якщо вчинить злочин, він повинен нести відповідальність. Тому зараз ми всіми нашими силами, які є, працюємо над тим, щоб Романішвілі було звільнено. І я впевнений, що нам вдасться це зробити, друзі. Це буде дуже крутий і великий прецедент на всю територію України. Що ви думаєте з цього приводу? Чи вдасться нам це зробити, чи ні? Багато хто з вас писав, коли ми отримали рішення першої інстанції, будемо казати так, негативне, що так воно і повинно бути, тому що система, вона покриває. А я вам скажу так, якщо нічого не робити, то нічого і не зміниться. Треба починати діяти. Кожному діяти. І тоді будуть зміни, неминучі зміни, в тому числі в системі Міністерства внутрішніх справ. Так, потрібен час. Так, потрібно багато дій. Так, потрібна крута, міцна спільнота, яка разом може працювати над даними питаннями. Я вітаю Дмитра, всіх, хто його підтримує. Передаю велике вітання 25-й бригаді. Ми відновили справедливість стосовно складеного протоколу. В діях Дмитра нема хуліганських дій. Жодних. А далі рухаємось в напрямку звільнення цього Романішвілі та притягнення його до кримінальної відповідальності. А також, Зураб Романішвілі, не забувай про те, що незабаром ти отримаєш позовну заяву з компенсацією моральної та матеріальної шкоди за ось такі незаконні протоколи. Дякую кожному, хто підтримує, хто підписаний на мій YouTube канал. Бережіть себе, свою думку в коментарі, максимальне поширення даного відео. Бережіть себе і усім вам мирного неба.